Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur і ми сьогодні на ринку Шувар. Знімемо вам ціни. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуємо канал. Кабачок такий по тридцять дві гривні.
Яка ціна ваших помідорів?
Сливка двадцять вісім.
двадцять вісім.
Так, такий помідорчик гарний, сорок три гривні на гурт. Ага. Ого. Гарний, гарний. Так, двадцять гривень зелений. Більше і менше, так? Так, така здорова сливка двадцять сім гривень.
двадцять сім гривень.
Ага. Так, такі в сітках сорок вісім гривень. Чому огірок? п'ятдесят гривень. О, такий п'ятдесят в ящиках. Геркулес шістдесят гривень.
шістдесят.
Такий помідорчик двадцять вісім.
двадцять вісім.
Такий перчик по чому у вас?
сорок п'ять.
сорок п'ять гривень. Геркулес я питав. Брокколі
п'ятдесят три.
п'ятдесят три гривні. Е, по чому такий?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень, да? А такий червоний?
сто.
сто гривень.
Цей перець по чому?
Ну і така пекінка по тридцять п'ять гривень. Дякую. шістдесят п'ять гривень, да? Такий шістдесят п'ять. І цей так само шістдесят п'ять, да? Гарний. Так, і зелений по сорок п'ять гривень. Так, така здорова тридцять вісім. Пекінка. І капія по шістдесят п'ять. Капусточка дев'ять гривень. Так, така сорок гривень. Гарна за п'ятдесят гривень.
Вам багато треба?
Така от розова гарна картопелька п'ять гривень за кілограм. Так, рив'єра така п'ять гривень. Так, бурячок десять гривень, ну і такий маленький по п'ять. Морква така сімнадцять, гарна, крупна. Так, така середньо, середня цибулька двадцять шість гривень. Такий от великий качан по дванадцять, ну і менше там вісім, п'ять, шість гривень кукурузка ціна. Помідор є на ринку, а, наприклад, цвітної капусти на ринку всього, сьогодні взагалі не було. Якщо хтось бачив, то пишіть в коментарях по чому ви здавали або по чому купували. Сьогодні ще баклажана я не бачив взагалі, баклажана нема на ринку. О, хлопці вернулись на своє місце знову, знову з яблучками. Що, хлопці, розкажете, по чому яблучка у вас?
Е, Чорний принц дванадцять гривень.
Ага.
Хоней дванадцять гривень.
Ага.
Речі дванадцять гривень.
Угу.
Голден дванадцять гривень. Гала дванадцять гривень, Діголь дванадцять.
Голь дванадцять. Зрозумів. А грушка по чому у вас?
Е, така мала залишилась п'ятнадцять гривень, більша тридцять п'ять.
Угу. А що за сорт?
Е, сорт Рікс.
Рікс. Там теж був Рікс, так?
Угу.
Да. А це по чому у вас?
сто тридцять гривень.
сто тридцять таке, да? Це лохина. Все, дякуємо. Так, сорок п'ять гривень. Гарно. Так, отака во, гарна. сорок п'ять гривень. Ага. Гарно, гарно так є. Такий от гарний вісімдесят гривень. А такий по чому?
Дивіться, як- якщо потрібно з мускатом, е, цей буде за шістдесят.
шістдесят, ага. Такий вісімдесят. А це як називається?
Е, Це ландиш. Це рубін.
Ландиш, так? Рубін.
Е, Лучистий е, шістдесят.
Кишми.
Е, Ну, весь по шістдесят.
Ага.
Кроме цього, цей п'ятдесят.
Так, тут все по шістдесят. А це у вас по чому? По сімдесят?
Цей п'ятдесят.
п'ятдесят. А це що за сорт?
Ем, чесно говоря, не знаю.
Не знаєте. Ну, п'ятдесят, попробую. Угу. Смачний. Так, тоді весь по шістдесят, там є по п'ятдесят менший. І отакий крупний по сімдесят гривень. Я понял, я понял. Такий во, Лівія, да?
Да. От гляньте.
Гурт, гурт сорок вісім, так?
Гляньте під низом, хлопці.
Угу. Гарний, гарний. сорок вісім такий на гурт.
сорок вісім, десять ящиків, сорок три буде.
Так, такий от п'ятдесят п'ять. І такий більший п'ятдесят вісім гривень. Персик. Гарний персик. Води гарна, по п'ятдесят гривень. Денька. Ще тут цибульку таку продають. Цибульку на посадку. Бачимо, цибулі багато. Ціна не помінялась, так само, як в тому в той раз. Можна подивитися в попередньому відео. Так, така біла сімдесят п'ять. Така зелена червона. Тоже. Така у вас почем? шістдесят п'ять. А це що за сорт у вас? Центуріон. Ага. Центуріон. Його. І такі почем? Всі по шістдесят п'ять. Угу. Добре, дякуємо. По зелені укроп сімдесят, петрушка так само сімдесят гривнів. І салат був по сто гривнів. Щавель був тридцять п'ять сорок гривнів.
Слава Україні, друзі! Волонтери милосердя, ми не зупиняємося і продовжуємо надалі допомагати нашій країні, а саме нашим захисникам, котрі знаходяться на передовій. Зараз ми знаходимося на ринку Шувар. Дуже дякуємо усім підприємцям, котрі допомагають нашим захисникам, надають овочі, фрукти, усе те, що необхідно, аби наші бійці мали силу бити ту нечисть. Звертаюся і до вас, хто зараз дивиться це відео, продовжуйте допомагати зе ес у, продовжуйте допомагати нашим захисникам, тому що кожного дня, в тому числі є і втрати, і в тому числі є і здобутки перемоги. Тому я впевнений, якщо ми будемо продовжувати е, такими темпами, такими зусиллями і з таким об'єднанням е, нашої нації, України, то вже перемога не за горами. Слава Україні! Разом до перемоги! Волонтери милосердя, дякуємо вам!
Так, переходимо по силочці в описі, буде їхня сторінка на Фейсбуці.
Фейсбук, Інстаграм, саме там є наша офіційна сторінка. Вже сьогодні ми відкрили збір коштів для наших захисників Д Р Г, котрі нещодавно е, отримали втрати, і в тому числі втрати е, людей і автомобілів, котрі ми нещодавно також їм передали. Тому е, допомога необхідна кожного дня. Тому якщо у вас є така можливість, то допомагайте, реквізити, е, картки і, звісно, звіти.
Так.
Ми все це викладаємо в соціальних мережах і, е, в принципі, тут все чисто і правильно, так якби мав поводитись кожен з нас, кожен українець. Допомагайте, і я впевнений, що вже ось-ось ми отримаємо з вами результат, а точніше незалежну перемогу нашої країни.
Так, все. Тож у нас канал такий е, овочі, фрукти, то хто хоче передати якусь там е, картоплю або цибульку, так само звертаємося за номером телефона е, в описі під відео.
Так, на нашій сторінці є номери телефонів, можна просто написати.
Да. Так.
Особисто я також займаюся цією сторінкою і відписую, спілкуємося. І навіть скажу так, що до нас звертаються інколи люди, оскільки ми військові волонтери, так, і ми спеціалізуємося по тому, що ми допомагаємо військовим. Ну, буває таке, що звертаються люди з обмеженими е, працездатністю, інвалідністю. Ми також допомагаємо інколи їм. От нещодавно відправила жіночка, звернулася, адже в неї син чотирнадцять років, мати вісімдесят п'ять років, і вона сама інвалід. Звернулася просто по допомогу. І ми відправили їм також продукти харчування в Червоноград і на здоров'я.
Все, дякую, хлопці, вам.
Треба допомагати.
Так, дякую. Все, щасливо.
Дякую вам.